Вітаю, я Інна Набок. А це новий випуск з постукали. І розпочну з того, що тепер наслідки війни, яку розпочав Путін та його посіпаки, поїдають і його раби. Тобто ті, кого постійно годують кремлівські пропагандисти брехнею, бо в них все за планом. Але чому ж тоді російські губернатори один за одним звертаються до федеральних органів влади з проханням допомогти і захистити їх? Якось, приміром, на у воду опущений Гладков. Як вам його ранкове звернення? Здравствуйте, дорогі друзі. Обстановка в білгородської області приграничка ставилася крайне напряженою. Только с последней сутки пострадало 12 человек. 8 человек продолжают оставаться в больницах, остальным оказана амбулаторная помощь, они отпущены домой. У нас, к сожалению, большому горе для, для нас, для всех, потеря. Погиб человек, искренние слова от всех жителей Белгородской области, всем родным и близким. Понимаем, что в такой ситуации поддержка федеральных органов власти для нас крайне необходима. Але такий засмучений на болотах сьогодні не лише очільник Білгородщини, бо слідом за ним, і так званий виконуючий обов'язки губернатора Курщини теж оголосив про створення буферної зони на території області. Бо, як виявилося, внаслідок атаки дронів і якось вже дуже неспокійно стало в регіоні. Моя Моя машина, он стоит вот, он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала, тут одна вот здесь вот упала. Бэхи. по моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Всё. Сейчас я, я сейчас. вот он, дом, вот сюда прилетел. Наша квартира готова. А Что творится? Ужас. Вот балкон наш. Не дойти туда. Все разбито. Крыша разбита. Все, ну плиты выдержали. Плиты потрескались. Но ну, верхний обвалился у соседей хуже. Потрескаться потрескалась, но ну выдержала. А у соседей хуже. Вообще квартиры соседской нету ни одной, ни второй. И даже на второй этаж осталось под них подниз. Плиты полопались, но ну выдержала. Плиты. все плиты, все потолки, все, все перекрытия неугодные. Ужас. <вышу> ну, выход из квартиры. Выглядит <вышу> выход. <вышу> <вышу> Що як вам сезон літньої бавовни? Напишіть у коментарях, і не забувайте підтримувати наші сили оборони і донатьте на їхні потреби. Ну щоб гарних новин у нас з вами було ще більше. Також знаєте, що найцікавіше у всіх цих відео з боліт: що на Росії нині є чимало міст, сел та й взагалі цілих регіонів, які і без наших дронів у 2024 році виглядають так, наче не одна війна по ним пройшлася. Пока, до речи, их не в Украине. Сын у меня служит это, в Донецке. СВО. Э, ну, СО, он служит уже, уже два года, уже будет как. Mm -hmm. Mm -hmm. Олег, 82 й год. Мотовилов Олег Владимирович, 82 -го года. живет, живет со мной, с мамой. Потому ну, что вы сейчас одна и без света 7 дней уже. Да. Да, сидим уже без света 7 дней. Позвал уже так. Да. Позвал водой уже так, я полная вот качаем. Позвал. А, позвал. Ага, все это же вода уже поднимается вверху. Никто, никто не реагирует. Да, на... да, никто не реагирует. Интересно, а на что они вообще надеялись? Чи вірніше, невже реально думали, що їхні діти перетворюються на гарматне м'ясо задля їхнього ж благополуччя? Хоча, може, це про них таки кажуть, дурень думкою багатіє. Тому і живуть досі ось так. Кухня у нас О, у Сашки. Саш. тут вони готують. Там мамин стол, не відділення питаються. Тут кошечки питаються, я їм привезла. Корма. Там тушенки еще привезла. Бабушки всего навезла. Колбасы, сисок. У них все пусто было. Фарша. Здесь со собаком, чтобы они готовили. Масло им купила, кетчуп. Ну. Вот тут печечку они топят. Там умывальник умываются. Сейчас темно, а ограду потом покажу. Здесь комната. Не знает, что судят сына Здесь жкета отдыхает, Да жкета? Он не в теме, Жешко есть захотели. Яичницу с этими сосисками сейчас будем есть. Он за ролтом нам пошел. Я сказала, что хейтеры будут в шоке, как мы живем. Он сказал, что они пускают. Хе-сосуд. Он Бо спочатку вони пишаються своєю країною. йдуть її чи то захищати, чи то визволяти. Хоча тут досі не зрозуміло від кого. Ну а потім традиційно скиглять. Вислушав проблеми жителів. Так на прийом попав ветеран спеціальної воєнної операції, який потеряв обі ноги. Впаводок його дом затопило, і тепер у нього проблеми з полученням виплати сертифікатів. Мужчина даже не може отримати удостовірення ветерана. Президент Російської Федерації пропонує решать. Або ще буває ось так. І як вам до речі, подивіться і теж напишіть у коментарях. Так, да, Задикаємося, каналізація, каналізація, за це ті старості. Комари, каналізація, вони ще. Ну в квартирі, каналізація. Скажи, продукти а, пропали. Ага. Ну, і саладині, так все викинули, все пропало. Уже 7 суток нет у нас. Світа. Ну, а ще ось так. Теж знаєте дуже хороше відео, яке красномовно свідчить про те, в яких умовах сьогодні живуть більшість забутих путіним регіонів на Росії. Вот наша доблісна адміністрація. Посілок високий. едет на похорони. Своїми силами закриваємо дорогу. Не стыдно. Да, что случись, у нас даже скорая не пройдет. Хоть помирай, хоть караул кричи, никто ничем не может нам помочь. У вас нету никакой даже техники, чтобы нас выручить. Мальчишка воевал за нас, а у нас мы его достойно не можем проводить. Ай, як же обидненько. Насправді нет. Може, хоча б зараз до них нарешті дійде, чому вони не можуть достойно провести в останню путь окупанта? Ну чи вірніше, те, що там від нього залишилося? Але де там окупантами, які йдуть на війну за імперські амбіції Путіна, ніхто не опікується на Росії ні живими, ні мертвими. Ну така вона знаєте, велич Росії. Я вчора в МЧС даже дзвонила, вони сказали, ожидайте. стояла, стояла і нікакого німчеса. Я зараз цей, цей, в Ютуб выложу на этот. Ой, а ось тут теж, знаєте, є нюансик. Ну, з Ютубом. Бо на Росії таки вирішили сильно сповільнити роботу Ютуб. До речі, непогане рішення Кремля, щоб не відповідати на незадоволення Росіян через бажання Путіна взагалі обмежити роботу Ютуб. Тож тепер дуже повільний Ютуб на болотах запускається. Переносить біль росіянам і повільно відтворює відео. Слухайте, а ідеальний розклад можна знову ж таки потім в Кремлі говорити. Ну, не ми заблокували. Він же якось продовжує працювати просто погано. Ну або взагалі казати ні, ні, це не ми, це все Ютуб. До речі, не в захваті від блокування Ютубу і самі російські пропагандисти. Про це заговорив Сергій Міхеєв, який вважає, що доцільніше було б заблокувати українські канали. Я думаю, что это все равно лукавство, потому что ну, огромное количество каналов, они как бы и не занимаются политикой напрямую, но фактически все равно формируют политические предпочтения, да, или формируют какое-то общественное настроение, общественное мнение, позицию. А полностью избавиться от таких каналов YouTube в принципе не способен. Вот. Ну, посмотрим, вот они заявили, посмотрим, во что это выльется. Пусть, например, для начала, если они не хотят так сказать, возвращать наши каналы, пусть для начала позакрывают нафиг все украинские, которые... Займаються а таких каналів там тисячі, а просто тисячі. Да? От вот посмотрим, посмотримо, сказать, да, наскільки в этом смысле они будуть чесні. Я думаю, що все це просто трьох ні, ну ви Подивіться на нього, розмріявся та дзуськи їм. Ми будемо продовжувати працювати і руйнувати кремлівську пропаганду. А руйнувати треба, як і показувати всьому світові, на що здатні росіяни. Бо, приміром, цинічні рупори Кремля вже відкрито запевняють, що Російська Федерація спеціально б'є по українській інфраструктурі так, що спочатку вони завдають удару, потім чекають на приїзд рятувальників, ну а потім б'ють ще й по них. Ну щоб ви розуміли, вони називають це практичний результат. Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать, сейчас же мы увидим практический результат. Ну а це означає, що ми повинні продовжувати підтримувати збройні сили України, щоб вони якнайшвидше поставили крапку у цій війні і розібралися з росіянами на полі бою. У мене ж на сьогодні все, але ви ж знаєте, на болотах не буває ні для безабсурдних новин і цинічних заяв пропагандистів. І повірте, нікчемність російської пропаганди не має межі. Тому хто знову постукає з на на тих самих болотах на Ерейфії, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.